Павло Глазовий, як Кузьму привчила жінка його мила. Повернувсь Кузьма з роботи, освіжився в ванні, одягнув нову піжаму та ліг на дивані. Лежить собі, проглядає журнали, газети, а дружина варить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека. "Ну чого ти?" Пита жінку, така недалека. Тільки в тебе й балачки про борщі й олію, і ні слова про театри, про драматургію. А є жінки, збоку глянеш, ходить, як Аїда, драматургів усіх знає аж до Евріпіда, так і сипле Тіто Гобі, Магомаєв, Кобзон, Паганіні. А ти яка? Ти ж не тямиш в цьому ні бельмеса? Ти ж не можеш відрізнити Брамса від Бернеса. Давно тебе не бачу я в хорошому платі. Тиняєшся в тапочках, в дешевому халаті. Тільки бачиш, вишні, сливи пхаєш у консерви. Я не можу, розумієш? Здають уже нерви. Повернувся через добу наш Кузьма додому. Зустрічає його жінка в платі голубому. Очі чорним підведені, на губах помада. Закрутилася в Кузьми в носі від духів Еллада. Плаття модне, вузесеньке, облягає форми, що й коліна не прикриті. Такі тепер норми. Посадила Кузьму в крісло, сіла проти нього. Як французька кінозірка, виставила ноги. У Кузьми від здивування потилиця змокла. А дружина запитує: "Ти читав Софокла? Чи, можливо, тобі до вподоби п'єса Евріпіда?" Сопе Кузьма, відчепися, подавай обідать. Нащо мені Евріпіди, нащо їхні п'єси? Ти ж казав, що у мене до цього дрібні інтереси, що немає шику блиску, манери негарні. Я сьогодні простерчала півдня в перукарні. Перукар просив, між іншим, що прийшла я знову. Запевняв, що я похожа на Любов Орлову. Ніколи було мені возитись з обідом. Так тобі я й замінила обід Евріпідом.